Історія, хто мені зр- ка- каменем по лобу дав. Така. От я гуляю собі нормально з друзями, потім двоє хлопців іздіваються над моїми друзями. Мені треба було їх наклепати, але вони тікають тупо. І потім вони отак от тікають, один тікає, а другий швиденько бере камінець і у мене сюди. Потім я йду до бабусі. Бабуся удивлен, дивно, здиву, здивовано на мене дивиться. І потім підходить Рома, і його мама починає ругати. Ну потім бабушка починає. Потім ще тримають мені бумажку, тому що в мене кров тече. Потім я на нього ору, то що я серджуся, і потім йому по носу. А потім один мій друг Владік отак от стоїть на нас, здивовано дивиться, і потім ще сльози течуть у нього. І потім я ненадовго пішла додому і заклеїла пластирем. Потім мама це знає, папа це знає. Навіть мої друзі це знають. І питалися мене розвеселити, щоб мені стало краще. Але насправді друзі роблять так, тому що друзі рятують одне одного і допомагають їм. Тому що, наприклад, коли я стою на лаві, що збираюся плакати, мої Аліса та Владік підходять до мене. Аліса та Владік — це мої два друга.